Парафіяни цього святого храму, дозвольте привітати усіх вас сьогодні із освяченням новозбудованого храму і освяченням престолу. Святом всіх поздоровляю! Напередодні великого свята пам'яті святої Параскеви Сербської, на честь якої цей храм освячений, ми сьогодні звершуємо чин освячення новозбудованого храму. Подія на сьогоднішній день особлива. Особлива для всіх вас, парафіян, особлива для церкви, особлива в житті України і Волині зокрема. Тому що освячений новий храм – ще одне місце, яке ми тепер називаємо місце святе. Згадуючи праведного Якова, якому видіння було, Господь говорив до нього: розуйся, бо місце, на якому ти стоїш, є святе, показуючи тим самим особливе відношення до певних місць на землі, які є особливі. Здається, земля та й що більше. Але є місця особливі, посвячені, до яких ми біжимо, які є в нашій пам'яті, де вони знаходяться. Це місце посвячені із нашим життям, життям наших прадідів, такі як Едемський сад, де жили наші прадіди Адам і Єва, життям Ісуса Христа. І сьогодні ми називаємо певну територію і кажемо, що це свята земля. Їдуть на святу землю паломники. Особливі місця, де знаходяться останки наших рідних. І ми також з благовінням заходимо і називаємо це цвинтар чи кладовище. Але місце особливе, не просто кусок землі, а вже ступаючи на цю територію, рука мимоволі тягнеться, щоб осінити себе хресним знаменням, проявляючи шану і благовіння до цього місця. Бо воно пов'язане з нашим життям, життям наших попередників, які нам дали життя. Чи це наші рідні, чи це Ісус Христос, чи це апостоли, чи це святі. Біжимо ж у Почаїв, а куди прикладаємось? До пещери преподобного Іова. Приїжджаємо в Київ до пещери Антонія Феодосія і інших угодників печерських. Приходимо в якийсь храм, знаємо, що там є мощі і ікона з мощами. І це є особливе в цьому храмі. Тобто є місця, які обирає сам Бог. Але думку цю кладе на серце віруючій людині, яка ревнісно втілює через своє бачення, втілює це в життя. Ось так і появляється перша причина будівництва нового храму. Людина в своєму житті, в своїй душі визначає, що місце для неї повинно бути особливе, посвячене Богу, на яке вона хоче йти. Звичайно, що у вас таке місце є поряд, храм, в якому ви молилися до того. Але він тепер уже малий для такої кількості людей. І тому ваша ревність до віри, до православної віри, породила в вас бажання збудувати новий храм, більш вмістимий. І все це є посвячене Богу, і все це є посвячене нашому з вами спасінню. Що ми виражаємо в цьому храмі? В храмі людина виражає своє бачення Царства Небесного. Ось як ми бачимо, в якій красі, хто буде нас оточувати в Царстві Небесному. Того ми зображаємо на іконах, в розписах, чи сюжети, будь-що, різні картини. Окрім святих, інколи в храмах знаходяться прості видатні люди. Наприклад, в Михайлівському монастирі гетьмани зображені. Це для нас також є наші взірці патріотичного життя. І ми їх у храмі зображаємо, не тільки святих.
Тобто ми виражаємо своє бачення Царства Небесного тут, в нас на землі. Ось таке воно, як наша душа, як світогляд нашої душі. І тому приходимо в храм, кажемо, тут добре, тут приємно. Повторюємо слова апостола Петра, який сказав на Фаворі, побачивши Ісуса Христа преображеного. Як добре нам тут бути. Давай поставимо три намети. Оце відчуття добре, оце є мить, коли благодать Святого Духа спочиває на душі твоїй, преображаючи її, змінюючи її. І ти благоговієш, у цій, перебуваючи у цій святині. Ти змінюєшся сам. І тебе майбутнє не лякає. Воно заохочує тебе жити. Тому що з труднощами заходиш до храму, з бідою, з проблемними думками, з скорботою, а побував в храмі, нічого ж не змінилося зовні. А виходиш окрилений. Це не важливо, це не страшне, а це я зроблю. А в цьому мені поможе Бог і все буде добре. І виходиш, виходиш радісний, йдеш додому, тому що діє на тобі благодать Святого Духа, яку ти тут отримав. Чи ти відчайдушно щиро молився, чи ти ослаб в молитві, але перебував в храмі. Тому що Господь, чуючи одну людину, на сотню посилає благодать. Як дощ. Він же не падає вибірково на праведних і на грішних. На всіх падає. І зрошує все. І пшеницю, і бур'ян. Все росте. Ось так і Господь посилає благодать в храмі і на праведних, і на грішних. Тому храм – це не зібрання праведників. Храм – це зібрання грішників, які хочуть бути праведними. І працюють над цим. Тому що інколи ми кажемо, подивись, пішла в храм, яка свята. З храму святою виходиш, а в храм іде грішник, несучи весь бруд своєї душі, розкладаючи її перед Богом. І Господь своєю благодаттю через своє чоловіколюбство очищає тебе від цього гріха і знімає скорботу, як наслідок гріха. Знімає скорботу з твоєї душі, обдаровуючи ти тебе радістю.
Прощаючи тобі гріхи, оздоровлюючи тебе в фізичному здоров'ї. Відпускаючи тобі гріхи, просвітлює твій розум. І ти бачиш всю красу і гармонію, гарну гармонію, складену у цьому світі. Тобто храм міняє людину, змінює людину, тому що місце яке? Святе, місце особливе. І вже кожен із вас, не усвідомлюючи, а йде попри храм, і що робить? Хреститься. Інколи ми кажемо, а чого ти хрестишся? Відповідь: батьки навчили. Батьків питаєш, а чого хрестиш? А мене мій батько навчив. А відповіді нема чого. Просто є посилання. Навчили батьки, чи дідусь з бабусею навчили. А чому навчили? У них благовіння до святині було. І тому передавали це з навчанням, розказуючи, що тут храм, тут благодать, тут Бог. Маленьких дітей прикликають. Куди йдемо? Йдемо до Бозі. Ми різними образами, різними способами, по-різному мотивуючи, але приходимо до храму, приходимо до Бога, тому що наша спрагла душа бажає отримати оцю благодать Святого Духа, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І тут навіть не треба мати великої богословської освіти. Для чого ти йдеш в храм? Йду, тому що це добре для моєї душі. Йду, щоб отримати благословення. Йду, щоб помолитись. Ми кажемо, людина релігійна. А що це за людина релігійна? Що в нашому розумінні релігія? Релігія – це спілкування людини з Богом. Спілкування через різні способи. Пісни, співи, читання, поклони, шанування, перебування на молитві, слухання. Оце ми проявляємо свою релігійність. Це людина релігійна, вона визнає існування Бога і з ним спілкується. Навіть якщо вона не визнає, вона все одно релігійна. Тому що були часи, і називали часи атеїстичні. Був атеїзм. Так про що говорив атеїзм? Атеїзм говорив, що Бога немає.
Тоді можна поставити інше питання. А якщо Бога немає, то з ким ви боролися? Тут може бути приклад, який відбувся в одній із шкіл. Ревнісна, але недалека вчителька в часи атеїзму поставила ікону посередині класу і казала до дітей: нема Бога. Ідіть і плюйте на ікону. Ну, було таке. Ну, діти одні сліпо слідували побажанню вчительки і здійснювали те, що вона їм говорила. Але одна дитина підійшла і каже: я не буду плювати. А чому? Бога ж немає. Ну, якщо його немає, то на що я буду плювати? А якщо він є, то що він мені погано зробив, щоб я на нього плював? І ось ця маленька дитина посоромила цю вчительку. Тому що якщо атеїзм говорив, що Бога немає, то з чим він боровся? А якщо він боровся, то тим самим він визнавав Бога. І слово атеїзм, теїзм, вчення про Бога, а приставка ця «а» означає проти Бога. Тому люди бороли. Атеїсти – це люди віруючі, які боролися з Богом. І де вони сьогодні є? Немає. Вони посоромлені. Або, як сказав один чоловік, ти чого до церкви не ходиш раніше? Ну, я ж комуніст, не можу ходити. При владі. А потім його запитують, а ти чого зараз не ходиш? Незалежна Україна, можна ходити. Стільки комуністів в церкві, зайти не можу. І знов не ходить. От людина віруюча і невіруюча, яка боролася з Богом і яка ввірувала в Бога, все міняється. Але не, не суттєво, якими ми були колись. Важливо, якими ми є сьогодні. Змінилися чи не змінилися. І найважливіше, якими ми хочемо бути завтра. В завтрашній свій день. Це ми, а в наших очах наші діти. Якщо ми мріємо і, і доброго бажаємо своїх долі, добрі долі наших дітей, то повинні думати і про свій завтрашній день. Тому неважливо, ким ми були вчора, комуністами чи не комуністами. Всі ми були грішники. Але грішник покаявся і став святим. Хто перший попав в рай?
Хто? Розбійник. Не праведник перший попав в рай, а розбійник. Це не означає, що зараз давайте всі хуліганити, ми першими в рай попадемо. Суть в його покаянні. Тому що праведник вважав, він правильно живе, йому особливо, пам'ятаєте історію про е, митаря і фарисея? Той каже: Боже, я стільки даю, стільки плачу на храм, стільки того доброго зробив. І прийшов так, звичайно, він говорив все правильно. Чи багатий юнак казав, що заповіді всі виконує, і батьків шанує, і, і ділиться, і убогим помагає. Але про що говорив митар? Боже, прости мені грішному, і бив себе в груди. Прости мене грішному. І один з храму вийшов виправданий, а другий вийшов осуджений. Тому і той, хто праведний, але не бачить до кінця своєї гріховності, цей не вийде з храму виправданий. От зауважте, як ми на сповідь з вами приходимо. Коли по молодості, то стільки гріхів перечитаєш, і там начудив, і там наробив, і такого наробив, півгодини можна розказувати. А коли старший став, фізичне тіло вже багато грішити не може. Грішить розум. Словами сусідові так кості перемиє, що він так в бані не помиється. Но грішиш – грішиш. А сповідаєшся як? В чому каєшся? Ділом, словом, помишленням. Вже й більше й гріхів нема. Так, з однієї сторони, фізично ти не вчинив цих гріхів. Їх немає в тебе, ти не маєш в чому сповідатися. А думками, а словами. Словом же можна вбити людину? Можна. А в Євангелії сказано, якщо ти, поглянувши на іншу людину з пожадливістю, ти вже перелюбствував в серці своєму. Фізично не було дії, а серце очорнилося гріхом. Згрішив. Тому не треба тішитися тим, о, я вже не грішу. Я вже стара, я вже не грішу. Вже нема чим грішити. Грішить людина постійно. Постійно грішить. Не може фізично в розумі своєму, язиком своїм, вчинками своїми, капризами своїми.
Будь-чим можна згрішити. Недавно історія одна така була, розказував мені один чоловік. Каже, до трьох ночі не спав. Чому ти не спав до трьох ночі? Та ось на серці мені недобре було. А що ж ти таке погане зробив? Та от з вечора корову вивів в сад, а вона там обірвала шнурка мені, корчі смородини мені там, і я її набив. А потім до трьох ночі не спав. Значить, я винуватий, поганого гнилого шнурка вчепив. Вона відірвалася. А смородину треба було огородити, щоб вона туди не зайшла. І потім каже, якщо я з коровою не міг примиритися, то як я з людьми можу в злагоді жити? Людину совість мучила, що вона не може жити в злагоді з твариною. Правда, для вас багатьох, ніби про що ми розказуємо, та лупцюємо ту худобу вздовж і поперек, і ніхто не кається. Але наскільки є ріст духовний високий, наскільки людина може духовно рости, що, здається, зовнішніх гріхів нема, а не спить до трьох ночі, тому що не в злагоді з коровою. Істина на виріст. Чим більше піднімаємося, тим нові відкриваються для нас бачення цього світу. От візьміть фізично. Йдеш, бачиш тільки те, що навколо тебе. А вилізи там на дерево, чи піднімися на другий поверх, на третій, на п'ятнадцятий. Наскільки далі бачиш, наскільки більше всього бачиш. Ось так і в духовному житті. Якщо ти тільки ось тут, навколо себе і про себе, то, здається, все добре. А коли ти вище піднімешся духовно, ти усвідомлюєш, наскільки в тебе багато гріхів, наскільки вони тяготять тебе і тягнуть до землі. Тому наша задача завжди тягнутися до небесного, завжди боротися із собою, з собою боротися, щоби, позбавившись гріхів, стати святими. Тому хай цей храм завжди наповнюється віруючими людьми, вами і вашими дітьми, щоб не тільки на день освячення храму у вас багато зійшлося. Щонеділі так має бути. Щонеділі. Чуєте, що кажу? Я провірю. Кожної неділі. Якщо ви віруючі люди, то повинні шість днів вистачить вам для того, щоб всю капусту зібрати, хто ще не зібрав.
А в неділю де треба бути? Не чую, де маєте бути? В храмі, зібравши оцю молодіж. Тяжко їм буде, хай футбола поганяють, а потім прийдуть знову до церкви. Но біля церкви, навколо церкви. Тому що тут спасіння, тут благодать. Якщо ми це забудемо, ми забудемо Бога, то не треба казати, що нас Бог полишив і в нас там проблеми. Це не нас Бог полишив, це ми його полишили. І тому маємо проблеми. А тепер треба радіти тому, що Господь дарував нам, дарував сили, дарував підтримку, дарував благословення збудувати цей чудовий храм. Гарний же храм, гарний. І тут добре. І доведете його і до розпису. У вас є місцеві художники. Я думаю, що вони вам будуть цьому допомагати. І буде у вас тут, не би на, на Царстві Небес, на небесах. І хай ця радість, яку ви отримуєте у храмі Божому, буде повною. Хай благословення отримує кожен, хто приходить в цей храм, і того, кого немає, але ми про них згадуємо і про них молимось. А Господь, бачачи ваші щирі, щире покаяння, щирі молитви, благословляє вас і добробутом, і здоров'ям, і щасливим майбутнім на багато земних років вашого життя. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай мир і любов завжди панує між вами. Слава Ісусу Христу!